У це складно повірити, але це доведений факт. Попри війну та санкції Заходу, Путіну вдалося зберегти свої яхти та ще й ремонтувати їх у портах НАТО. Як Путіну вдається зберігати свій яхтовий флот і чому на Заході мовчать про це? Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Знайомтеся, це путінська сімдесятиоднометрова мегаяхта «Вікторія». Попри війну, санкції та справу в Гаазі, кремлівському діду не тільки вдалося зберегти своє судно, але й успішно його обслуговувати за кордоном. Причому йдеться не про якусь там країну в іншому куточку світу. Все просто, це Туреччина. Нагадаю, ця країна є важливим партнером України та членом НАТО. Але і це не все, бо цю махіну супроводжує друга яхта. Вона скромніша, якщо так взагалі можна говорити. тридцятивосьмиметровий човен «Оріон» завжди супроводжує «Вікторію». Про ці два судна стало відомо лише зараз, розповідають розслідувачі проекту «Досьє». Саме вони відкопали путінські яхти в турецькому порту Тузла неподалік Стамбула. Журналістам вдалося розкопати і походження цих яхт. За інформацією розслідувачів, їх побудували Путіну в чотирнадцятому році на спецзамовлення на заводі «Севмаш». Це, на секундочку, найбільший російський суднобудівний завод. Він розташований під Архангельськом і спеціалізується на атомних підводних човнах. Ну, для царя можна і яхту збудувати, чи не правда? Менший «Оріон» будували наприкінці нульових в Італії. Всередині яхти, як то кажуть, повний фарш. Коштує «Вікторія» понад п'ятдесят мільйонів доларів, а також має чисто путінську фішку – дві майстер-каюти. Це найрозкішніші спальні окремо для діда і окремо для Кабаєвої. А чого це так? Вийшла не по любві, що ли? Путіна на обох яхтах не бачили жодного разу. Утім, розслідувачі помічали дивні збіги. Вікторія потрапила в інстаграм подруги Кабаєвої. Скоріш за все, тоді вони разом відпочивали на судні. Але це ще не все. Загалом яхт у Путіна аж десять. Навіщо так багато? Незрозуміло, але ж факт. Досьє навіть зробили ілюстрацію, де перераховані всі путінські човни. Як бачите, величезна мегаяхта «Вікторія» лише третя у списку. Але у Путіна є ще одна, уже гігаяхта. Так називають човни довжиною понад дев'яносто метрів, її назва «Шехерезада». Розкішне судно обладнане спа-центром, басейнами, двома вертолітними майданчиками, дров'яним каміном та більярдним столом, що нахиляється, щоб зменшити вплив хвиль. чотиристашістдесятифутове судно, кажуть, має вбудовану систему озброєння, здатну збивати безпілотники. На щастя, її Путін вберегти не зміг. Наразі човен під арештом в Італії. Конфіскувати його надскладна задача, бо майно не записане на Путіна напряму. У ем ве ес Італії можуть тільки припускати, що яхта належить кремлівському диктатору.
А от другій за величиною яхті Грейсфул вдалося втекти. У лютому двадцять другого вона покинула порт Гамбурга через побоювання можливої конфіскації. Цікаво й те, що флот Путіна можна впевнено ділити на флотилії – південну та північну. Ось цілком і логічне роз'яснення, чому їх так багато. Напевно, щоб не витрачати зайвий раз паливо. У Чорному морі плаває путінська чайка за тридцять мільйонів доларів та сорокашестиметровий катер Шелест за двадцять три мільйони. Північний флот коштував кремлівському діду тридцять два мільйони баксів. Здебільшого яхти Путіна пересиджують темні для диктатора часи у чорноморських та балтійських портах, зокрема у Сочі. Іноді виходять у море, наприклад, ось так для обслуговування в Туреччині. А як ви гадаєте, чому НАТО дозволяє подібні ігри Путіну? Діліться своїми думками у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!